Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини. Без доплат. Для всіх акційних тарифів.
Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Не пий холодного. Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Турбує свербіння шкіри голови та лупа? Шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense з екстрактом імбиру. Для чистого та до 100% вільного від лупи волосся. Спробуй новий шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Любиш вчитися? Роби це в задоволення із Мегого освіта. Тут маркетинг, IT, дизайн, англійська, кулінарія, тренування та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого освіта. Ми навчимо.
Закладений ніс не дає спати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Ось інвестор, і ось інвестор, і ось теж інвестори. Бо стати інвестором з Інжур – це просто. Від 4 тисяч гривень і ти співвласник великої нерухомості. Реєстрація 15 хвилин. Дохід на картку щомісяця. Інвестиції з Інжур – це просто.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають 5 особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер 1 для стерилізованих котів.
Чи вистачить тобі 10 секунд, щоб захотіти новенький МакКріспі із соковитою хрумкою курочкою, новою рум'яною булочкою та ароматним беконом? Ну як, будеш? Новий МакКріспі Смокі Бекон.
Аріель Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Операція Дакота розпочнеться через 7 годин 33 хвилини.
Елітна команда агентів під прикриттям розслідує найнебезпечніші злочини.
Ми їх знайдемо. Так, сер. Обов'язково.
Морська поліція. Лос-Анджелес. На Уніан.
Прем'єра з 8 березня о 18-й.
Це колесо фортуни, де знання, удача і трошки здорового авантюризму принесуть вам гроші.
У фортуни є свої правила.
А це для нас закон.
Вона обирає найрозумніших.
З'явиться пазл. Фраза з літератури, науки, культури. Вам треба буде цю фразу розгадати. Ого!
І щедро їх винагороджує за знання.
Скільки збираєтесь заробити?
Всі гроші.
Де оплески?
Та чи всім вистачить для цього удачі?
Ситуація може кардинально змінитися. На секторах є різні суми, але в нас є перехід, є банкрут. О, ні!
Дивись прем'єру легендарної вікторини «Колесо фортуни» з 8 березня щосуботи о 18-й на 1+1 Україна.
У цю гру грає весь світ. Це клуб одного відсотка.
Щонеділі о 21-й.
У нас сьогодні неймовірний склад учасників. Ви фітнес-тренер.
Я із тої касти, якому самому треба тренер.
На що витратите виграш? На тренера?
Так.
Хто стане найкмітливішим цього тижня?
Співочий ребус. Яке слово зашифроване на цій картинці?
Клуб одного відсотка. Щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
На його місці міг би сидіти я.
Чи я?
І я. І я.
Чи він.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Світ на виворіт Україна. Вже цієї п'ятниці о 20-й.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер Q10 Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом Q10 та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за 5 хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея Q10 Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея Q10 має засіб догляду саме для вас.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик! Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Запитуйте в аптеках. Аптека Доброго дня, 1СА Аптека та Аптека ТС. Мазь з живокостом 100 грамів та крем з живокостом зі знижкою 20%.
Сйоз Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Blacks in Oil захищає і відновлює твоє волосся у 3 рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення. Лише 5 хвилин. Сйоз.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
То де ми продовжимо наш вечір?
Та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак. Говорить вся країна з понеділка по четвер о 19-й. Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Це дуже смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. У вівторок чоловіки головні на кухні. Це буде просто і смачно. По середах дні дитячих сніданків. У четвер готуємо світові хіти кулінарії. П'ятниця – ароматна випічка від Валентини Хамайко. Ще більше рецептів на будь-який смак. У сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Це хлопець твій знайомий? Брат.
У кожній таємниці є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Я не змогла притягнути їх до відповідальності, будучи в системі, доведеться діяти поза нею.
Та чи готова вона?
Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
Її почути?
На його рахунок потрапила велика сума.
Я хочу відновити справедливість.
Ключі від правди. Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.
Відчуваєш кохання у повітрі, ніжний дотик, танець емоцій. Прикраса від нього – символ почуттів. Золота країна – саме та прикраса.
З днем народження тебе.
Святкування відміняється, у нас викрадення.
Українські серіали о 20-й.
Мені потрібна хоч якась зачіпка.
Я тобі не екстрасенс, треба зачекати.
Я думаю, що це вбивство.
Він усюди намагається лишити свій підпис.
Шансів на успіх у нас небагато.
Ти заважаєш мені думати.
Сестра жертви, виявляється, Пашина колишня.
Ти мене чекаєш? Привіт!
Парочка слідчих з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна. Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин? Час згадати про Квертин. З 28 лютого щоп'ятниці о 20-й.
Ми починаємо новий сезон «Світ навиворіт. Україна». Поїхали!
У пошуках секрету суперсили українців.
А що, можна їсти сирий? Це безумство якесь.
Від цілющих змій верховини
Ви підтверджуєте, що це працює?
Гуцули не шукають доктора.
до героїчного острова Зміїного.
Це найкраща робота в світі. Ого! Екстремальна ситуація зовсім. Ми залишились без другого човна. На таке ніхто не очікував.
Світ на виворіт Україна. Новий сезон з 28 лютого щоп'ятниці о 20-й на 1+1 Україна.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
У Тода 0 сперматозоїдів.